Ваша думка з приводу клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою?
Моя думка заключається в тому, що мене тримають під вартою як політичного в'язня тільки за те, що я проголосив, що йду в президенти України, коли закінчиться війна. Мою позицію вже підтримав президент США Трамп, який чітко заявив, що диктатор без виборів 4% Зеленський має закінчити свої повноваження і мають бути вибори. Тепер на рахунок клопотання прокурора по статті 114 прим. 1. Наголошую, він каже, що є якісь потерпілі по цій статті. По цій статті потерпілих бути не може, їх немає. Тому прокурор таким чином вводить суд в оману, тому що потерпілі є по статті 190 шахрайство, а саме, здається, їх там четверо, і це проступок. За проступок не тримають під вартою, це неможливо. Тому, змішуючи потерпілих у 190 та потерпілих, яких не існує по статті 114 прим. 1, прокурор навмисно вводить в оману суд, начебто по статті 114 прим. 1, по якій мене тримають, є потерпілі, що я можу на когось там впливати. Ну, звичайно, відомий політик, відомий юрист може на всіх впливати. Далі, на рахунок 114 прим. 1, а саме прокурор обґрунтовує тим, начебто підозра мені обґрунтована і справа вже передана до суду. Наголошую, що мені тримання під вартою було вже 4 місяці, як я знаходжусь під вартою. Підставою цього було саме те, що я можу щось спотворити. Але сам прокурор зазначає, що вже матеріали передані до суду.